Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це маленькі кошенята. А скільки їх? Порахуйте, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кошенят. Кошенята сіли всі в рядочок. Скажіть, діти, якого кольору кошеня сидить першим? Руде. А хто сидить другим у ряду? Так, сіре кошеня. Якого кольору кошеня сидить між чорним і смугастим? Вірно, біле. Яке за рахунком чорне кошеня? Так, третє. А яке за рахунком смугасте кошеня? П'яте. Давайте з вами нагодуємо кошенят. А для цього кожному з них дамо мисочку. Чи вистачає мисок для кошенят? Скільки всього кошенят у нас? Так, п'ять. А скільки стоїть мисок? Чотири. Скажіть, малята, що потрібно зробити, щоб кожне кошеня було нагодоване? Так, додати одну миску. Скажіть, малята, скільки у нас кошенят? П'ять. А скільки мисок? Також п'ять. Що ми можемо сказати? Вірно, що і кошенят, і мисок у нас порівну. Наївшись, кошенята вирішили з нами погратися. Якого кольору кошеня сидить посередині? Так, біле кошеня. Хто сидить позаду білого кошеня?
Вірно, чорне. А хто сидить попереду? Це сіре кошеня. Назвіть, яке кошеня сидить зліва від білого кошеня? Так, це руде кошеня. А яке кошеня сидить справа від білого? Смугасте. Молодці, діти. Кошенята втомилися, їм потрібно відпочити. Вони з вами прощаються. До наступної зустрічі!